Цій монеті більше 2400 років. Маленька монета, а яка велика історія. Період карбування монети – кінець 5-го, середина 4 століття до нашої ери. В роках це 401-366 роки до нашої ери. Це дуже дрібна срібна монета, приблизно 9-10 мм в діаметрі, та вага в неї складає від 0,5 до 0,8 грам. Походження монети – це є Фінікія, місто Сидон, сучасний Ліван. Номінал монети 1/16 статера. Такі дробові монети використовувалися для дрібних торгових розрахунків у місцевому обороті. На сюжеті зображення фінікійської галери, давньої військової чи торгової човноподібної посудини, що символізує морську потугу міста. На зворотній стороні постать царя або героя, що стоїть праворуч і бореться з левом, який стоїть на задніх лапах ліворуч. Фінікійці були найкращими мореплавцями античності, а лев – це вічний символ сили та царської влади. На такому маленькому шматочку срібла ціла історія давнього світу.